Три хвилинки про вічне. Христу вклоняються всі ангели. Послання до євреїв, перший розділ, 5-7. Кому бо коли з ангелів він промовив: ти мій син, я сьогодні тебе породив, і знов я буду йому за отця, а він мені буде за сина. І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить: і нехай йому вклоняться всі ангели Божі. А про ангелів він говорить: ти чиниш духів ангелами своїми, а палючий огонь своїми слугами. А про сина: престол твій, о Боже, на вік віку, берла твого царювання, берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог оливою радості більше, ніж друзів твоїх. Перше. Уявіть найепічніший судовий процес в історії. Павло виступає як блискучий адвокат, що має довести неймовірну заяву. Скромний єврейський молодий равін з Назарету Ісус насправді є Богом. Старозаповітні писання виступають у ролі свідків. Кожна цитата – це логічний, релігійний, юридичний доказ. Друге. Усиновлення чи народження. Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Не говорить про біологічне народження. Тут термін «породив» означає офіційне проголошення царського статусу. У стародавньому світі царі ставали синами богів під час коронації. Але Христос не стає сином Божим, Він завжди ним був. Це проголошення його вічної божественності перед Всесвітом. А ще породив може значити втілення і народження Христа як людини. Третє. Нехай йому вклоняться всі ангели Божі. Найвищі небесні істоти отримують наказ до поклоніння. Це просто революційно. Ангели, істоти сильніші за людей, схиляються перед народженим у яслах, таким чином визнаючи його Ісуса вищість. Четверте. Контраст приголомшливий. Ангели названі духами та палючим вогнем, що показує їх роль як слуг. Ангели іноді виглядають як палаючі стихії. Вони потужні, але все ж виконавці. Христос названий по суті своєї природи, що змушує тремтіти Всесвіт Боже. П'яте. Престол твій навіки. Апостол Павло цитує псалом про земного царя, але застосовує його до Христа як до справжнього Бога. Це означає, що влада Ісуса не тимчасова, як у земних правителів, а вічна, як сам Бог. Шосте. Намастив тебе більше, ніж друзів твоїх. Навіть серед обраних лідерів Христос стоїть окремо. Царі, пророки, священники, всі вони були помазаниками, але він помазаник з великої літери, Месія для Месії. Сьоме. Для євреїв, які сумнівалися, чи варто залишати юдаїзм заради Христа, цей аргумент був нищівним. Їхні власні писання, які вони знали на пам'ять, проголошували божественність Ісуса. Павло не вигадує нове вчення. Він розкриває те, що завжди було заховано в їхніх священних текстах. Це не релігійна теорія, це юридичне обґрунтування найдивовижнішої істини. Бог